А ви знали, чому коти муркочуть, коли їх гладять? Це не просто миле звукове шоу, а справжня таємниця котячої душі, яку варто розгадати. Коли ви проводите рукою по м'якому хутрі, ваш кіт видає муркотіння, низькочастотний звук від 20 до 140 Гц, який є сигналом глибокого задоволення і довіри до вас. Але це ще не все. Вчені відкрили, що муркотіння – це також спосіб самолікування. Ці вібрації стимулюють загоєння кісток, зменшують запалення і навіть знижують стрес, допомагаючи коту відновлюватися після травм чи хвороб. У дикій природі це могло допомагати котам виживати, лікуючи себе тихо. Інколи кіт муркоче, щоб заспокоїти себе чи вас, створюючи затишок. Цікаво, що не всі коти муркочуть однаково. Це залежить від породи чи настрою. Мій кіт муркоче, як моторчик, коли я його гладжу, а ваш що робить? Чи помічали ви цей зцілюючий звук? Пишіть у коментарях і діліться котячими історіями.